Доброго дня, друзі, глядачі мого каналу. Сьогодні ми приїхали нашим арпальчиком попрацювати і нашою куботою. От така в нас лоза. Ми вже трошки нарізали її. Будемо все за порядком, багато не нарізаємо, трошки прибрали і далі знов пішли. Є в нас де дуже груба. Ми ріжемо на дрова, це більш 10 см. Краще нехай будуть і дрова в запасі, на розпал чи ще щось. От така у нас лоза, товща, тонча. Є і такі товстенькі на 15, на 18, різна. Тут є дуже і дуже багато. Ну а зараз коротко розкажу про інше. Я знімав відео про наші Арпали. І тут побачила менеджер з фірми Арпал Василь. І він подзвонив, каже: Анатолій, каже, ми від фірми хочемо подарувати вам набір от таких ножів. Зараз я вам відкрию, покажу. Отакі гарненькі ножики, новенькі, в чудовому стані. Ми цим арпалом виїжджали мало. Ну, вони ще в гарному стані, рубають чудово, але ми дуже вдячні цій фірмі, що вона не забуває про нас, не тільки про нас, а про всіх своїх клієнтів. Дарує такі гарні, чудові подарунки, випускає таку гарну техніку, як цей Арпал. Ми дуже раді, що в нас в Україні є такий виробник. Ну а зараз ми покажемо, як він працює. Заводимо наш трактор і будемо працювати.
Стань далі. От така кора. Ну а далі зараз, о, мій помічник поки знімає відео, ми насипали кучу. У нас є кушонки. Один підставляє кушонки, висипає, другий закидає. Так що поки на цьому зробимо невеличку паузу. Ну що, закінчили ми свою роботу, набили повен прицепчик, набили дуже швидко, година часу, десь ми з перекурами працювали. Трошки наріжемо, повитягуємо, переб'ємо, скинемо газ, і він собі цього. Ми відпочиваємо, і він відпочиває. Отакі у нас ще дрова получилися зверху. Цілий прицепчик, це у нас виходить 2 куба. Ще все не влізло, трошки залишилось тут і там трошки нарізано. Ну, нічого, ми це приїдемо іншим разом, це все приберемо. Ну що, техніка Арпал дуже чудова. Працює на ура, дуже швидко, затягує такі караві, криві лози, що я сам просто в шоці. Трошки розкажу вам різницю. У мене був щепоріз. Яка різниця між віткорубом і щепорізом? Щепоріз, да, він рубає гарно, мелко, просто бомбезно. Вся щепа рівномірна, стандартна, но велике є но. Її, по-перше, треба, коли набив, її зразу ту щепу треба споживати, ну, кидати в котел. Якщо Якщо її сушити, це дуже накладно. Вона висиплеш просто в кучу, вона запарується. Це дуже погано. Хоча розход щепи і оцих, і цієї щепи дуже-дуже відрізняється. Та щепа набагато в котел, набагато вона плотніше лягає, вона горить трошки довше. Як ви бачите, тут багато дрібних, їх ніколи плотно не наложиш так, як тую щепу. Зато і ще один плюс в тому щепорізі було, що там був хобот, прямо сипало на прицеп. Не потрібно було підставляти кошолки. І цього. Підставляти кошолки, воно сипало на прицеп, поки повен насипав і поїхав. Можна було спокійно одному їхати і працювати. На даний час в нас поки немає транспортера, хоча коли буде транспортер, або щось саме зробимо, або купимо в фірми, закажемо транспортер, тут теж ці питання рішаться. Зате цей щепорез, цей арпальчик затягує будь-яке гілляче, криве, пряме, ну нема значення, воно тягне все підряд. Рубає дуже швидко, і це можна заготувати на цілий рік. Воно висихає собі, висохло, має вентиляцію, воно гарно просихає і можна заготовити на слідуючий рік, користуватися цим паливом. А тою щепою її потрібно десь велика територія, сушити і так далі. Ще великий мінус в тому щепорізу, що в мене був, там потрібно було, був багато більший розход бензину на бензопилу. Чому так? Бо приходилося гілки більше обрізати. Да, він тягнув десятку, даже може й товще трошки, я закидав, він тягнув спокійно. Но це мало бути рівне поліно. Якщо там куча гілок в сторону йде, так як тут, тут без різниці. Цей арпал тягне страшенно. Одна, дві, три, воно все зжимає з такої сили і йде все підряд і випльовує з тої сторони. От такі залишки мелкої щепи залишились. Нічого страшного. <clears throat> То цим багато краще користуватися. Ніяких проблем, багато легше на руки. Бензин у нас йде на, щоб набити отакий прицепчик, щоб нарізати лози, максимум пів бачка.
А тоді в нас йшло бачків 3 точно. До літр бензину був розхід. А зараз якихось там 100 грам, 150. Це теж треба цього. Ізнос бензопили, розхід масла, бензину, цеп і так далі. Це теж великі розходи. Так що я цим апаратом дуже задоволений. Надалі один є мінус, ну це не до цього апарата, а дуже маленький прицеп. Хочеться, щоб виїхав, набив багато, зараз набив багато щепи і щоб хватило на тривалий термін. А так їздити на годинка часу і їдеш до хати, у нас дорога займає цього 40 хвилин туди й назад. Це трошки задовго, розход палива на трактор. Так що будемо надалі, вже нам привезли вчора метал, будемо робити прицепа до цього трактора. Як робитиму, я буду показувати. А поки я цим апаратом дуже задоволений. Хто хоче придбати наше українське, цей арпальчик, так, десь тут є номер телефону. Звертайтесь. Я вам покажу. Отак. Звертайтесь, там є менеджери, які вам подскажуть, розкажуть і допоможуть якнайдешевше доставити його до вас додому. Так що всім гарних переглядів, підписуйтесь на мій канал, далі будемо виїжджати, будемо знімати, будемо робити прицеп, обов'язково будемо потрошки знімати, як ми його робимо. Ну що, всім пока і мирного неба!